Це відчуття, ніби раптом з'явилось багато води, мабуть тому, що кожен сніг має рухи і запахи океану. З'являється присутність великого в твоєму житті. Все було створено з урахуванням твого серцебиття. Недаремно ці хвилі, непроявлені і непочуті, повертаються в бік населення. Ніби не втримуючись на відведених для них територіях, вони в якусь мить забігають всього лише на хвилину у сновидіння, як діти вбігають в батьківські спальні. І навіть якщо їх не видно, це ще не значить, що їх насправді не видно. Та частина життя, яку називають життям, ніколи б не вмістила в собі такої кількості звуків. Ти говориш «тиша», знаючи, що тиша – це і є те, чого ти не можеш почути. Є підвали і є дахи, і десь між ними заховано океан. І все, що бачиш, мокрі зимові дерева, ріки й трава, котра в своєму світі є чимось таким, чим в нашому світі є радість або прощання. І ось тоді, починаючись ближче до ранку, вони приходять і зупиняються зовсім поруч, ніби хтось проводить ножем поруч із обличчям або пробиває механічною друкнею літери зі зворотнього боку, теплою кров'ю по обгортковому паперу. І птах за вікном перелітає так повільно, що доки його видно, я встигаю вписати потрібні слова і навіть встигаю їх викреслити. Сергій Жадан. Океани. Читала Хеля.